І так, ну що, усім привіт-привіт! Ви на каналі Yanablackcat. І сьогодні я буду знімати третю часть про сім'ю. Ну що, погнали! Дочка, що ти хочеш? Ну, не знаю, тато, хочу поспати. Добре. І ти поспи, а ми з мамою в магазин. Так. Добре, мама. Спати. Все, давай подивимося, вона там поспала. Да, вже спить. Ну що, пішли? Да, так, пішли. Так, де магазин? Ось наш магазин. Любий. Любий, ти де? А ось я. Пішли. О, дивись, який красивий телефон. Дивись. Планшет тут даже є. Та ні, не треба нам. Пішли, ми ж за продуктами. Так, що тут є? Давай збирати. Нам потрібна курочка. Хочу рибки піджареної. Хлібушка треба купити. І помидорчиків. І моркву. Ну, в принципі, все. Можна ще нашій любимій е, купити отакий смесь, отаку молоко з клубникою. Вона ж любить клубничку. Так, вона любить клубничку. Ну що, пішли? Так, пішли. Так, нам, пожалуйста, оце. Добре. Ой, а я сразу піду сниму деньги. Можна я перша? Да, так. Ось наші чайові. Так, все, е, Люба. Пішли? Так, пішли.
Пішли, пішли. Наконец-то мы пришли. Отак. Так, все. Отак. Пішли. Тихо, вона ще спить. А, мам, тат. Ви що вже скупилися? Ну, так. Так. Ми скупилися вже з мамою. А й треба їй молоко кудись поставити. Ось сюди. Вона тут не побачить. Так. Ось тобі на. Мам. Ви курицю купили? Ну добре. Я пішла дивитися телевізор. Що там у нас показують? М, нічого, на яких солодощів немає. Ну добре. Тоді цвітками полюбуюсь. Или даже їх взяти. Отакий хочу. Я пішла в ванну. Ось так, з цвітами хочу ванну. Отаку. Ммм, як добре. Ще отак намилим голову. Тепер смоєм. Все. А це буде мама для... цвіти для, для мами. Любий, ти що?
Ну а що? Я не буду їй купляти отаке ще молоко. Вона його, мабуть, не захоче. Вона взагалі молоко не любить. Вона його не часто п'є. Не буду я їй купляти ще. Ну давай. Ти що, винудуєш мене? Ну, ну ок. Здаюся. Все, пішли розкрадувати. Ти йди, а я піду до доньки. Так, все. Йдемо. Так, що тут у нас? Все, треба витертись. Витираюсь. Так, тепер можна і в баню. А ну-ка. Хочу на саме жарке. Ой, а тут жарче, чим я думала. Випустите мене, я не можу відкрити двері. Капець, і що тепер? Не знаю. Ну, е, думаю, мама. Що мене донька зове? Пі- Пойду я. Я з тобою, любима. Може, там треба буде допомог... допомогти? Добре. Доньку, що таке? Ми вже йдемо. Хм.
Мама, мені жарко. Що, ти не можеш відкритися? Що це не так з цим душем? Давай відкрию. Фух, тепер быстро в холодну ванну. Це для мами. Мам. Що, доньку? Я тобі приготувала ванну із квітів. О, дякую, моє сонечко. Я вже в неї полізаю. Вау, як добре. Люба, а може тобі голову помити? Ну, давай. Тра-та-та. Все, пусть вона тут купається, а ми підемо. Пі- пішли. Сідаємо. Е, а ну, спробую в її ліжко ля- лягти. Так. Де там па тато? Хм. Ну, нема. А, він там спить точно. А я зараз піду наверх і поплаваю. Як то скучно. Плавати. О, родительська комната. А тут що? Що тут? Е, ну добре, тут якась. О, расческа. А ну, расчесываем. Расчесываем, расчесываем. Давай, давай, давай. Що? Откуда? Із моїх волос? Я бу- більше не буду цією ложкою розчісувати. Може, піду я.
Яка мама красива. Що? Це молоко? Я ж молоко обожаю. Чому вони від мене його спрятали? Тато! О, що, доньку, що, що? Ой, ти несла молоко. Це тобі. Чому ви не сказали мені? Я дуже хотіла це молоко. А ви мені його принесли. Дякую. Добре. Бр, тут уже холодно. Піду я. А тут жарко. А тут холодно. А тут жарко. А тут холодно. А тут жарко. Тут холодно. Боже мій, що твориться? А тут? А тут. Ой. А тут отак. Що таке там, Люба? Мам, що там таке? Пішли, тато. Любий, тут мені холодно, а тут мені жарко, а тут мені хочеться. Ой, простите. М, Давай я сігрію. О, ти знайшла молоко, моя киця? Ну, так.
Добре. Давай сфоткаємо тебе. Давай. Де наше фото? Фотоапарат. Треба купити. Піти. Зараз я куплю, піду. Ок. Так. Думаю, що їй подобається рожевий фотоапарат. Давайте. Я хочу рожевий. Ось. Чайові. Можна мені ще в подарунок запакувати? Так, звісно. Так, що тут ще є мені? Дуже-дуже інтересно. О, собачки які. Я візьму цього песика. Ось він чайові за цього песика. Який милаха. Буде зі сюрприз. Так, тато, я поки що сюди е, поп'ю чуть-чуть, а піду до мами, може там вона вже прийшла. Так, іду я, іду. Донька. Мамо, що? Що там гавкає? Нічого. Ось тобі подарунок, фотоапарат. Вау! Ще й рожевий. Так. А тепер? А тепер подивись на вулицю. М-м, Добре. Вау, це ж песик. Прикольно. Дякую, мама. Муа. Він буде жити в мене в комнаті. Ура! Вау, він ще й гавкає дуже хорошо. Давай, я хочу його сфоткати. Що тут таке? Ну, добре. А ну-ка. Та ця дівчинка. Це що, я? Де моя дівчинка? Вона друкує, друкує тільки отакі фото. Добре, ось твоє фото. Все. Песик живи в мене. Пішли до твого тата. Ну що, любима, як? Вона завела собі песика. Вау, як добре. Я передачу буду дивитися. Отаку буду. Ну, добре. Да, мам, давай вместе в ванну з цветами. Давай. Треба тобі шампунем волосся ще. І отаким. Отаким тобі теж. А тепер давай смивати. Смиваємо. Мої теж смиваємо волосся. Так, все. Ложи обратно. Отак і отак. Все. Ой, і це ще. Пішли, мамо, в баню. Пішли. Ой, жарко, ні-ні-ні. І так, ну що, усім пока-пока. Ви були на каналі Yanablackcat. І не забудьте підписуватися на мій канал, бо ви можете узнати побільше у моїх відео. Усім пока-пока!